Доброго ранку, доброго дня! Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю! Діти, сьогодні ми вирушаємо з вами в мандрівку до лісу. Давайте дізнаємося, до кого ми підемо у гості. Влітку медом ласував, досхочу малину мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Здогадались, дітки, хто це? Так, це ведмедик, і ми сьогодні підемо до нього в гості. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми будемо допомагати першому? Я пропоную послухати і відгадати загадку. Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зветься зайчик. Правильно. Першому будемо допомагати зайчику-побігайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Так, зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Зайчик великий, зайченя маленьке. Погляньте, зайчик і зайченятко бігли додому і розсипали свої морквинки. Які тут за розміром морквинки? Так, великі і маленькі. Допоможемо нашим друзям позбирати їх. Які морквинки для зайчика? Так, великі, а для зайченят маленькі. Молодці! А тепер давайте допоможемо цим тваринкам дістатися додому.
Хто живе під великою ялинкою? Так, зайчик. А під маленькою зайченятка. Дітки, зайчик із своїм маленьким зайченятком дякують вам. А зараз давайте здогадаємось, кому ще потрібно допомогти. Дивина, живий клубочок покотився у наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Так, це їжачок. А що полюбляють їжачки? Грибочки, яблучка. Які за розміром яблучка ви бачите тут? Велике і маленьке. Давайте погодуємо їжака та його маленького синочка. Великому їжачку яке яблучко? Велике. А маленькому їжачку маленьке яблучко. Так, правильно. Маленькому їжачку який грибочок? Маленький грибочок. А великому їжаку великий грибочок. Ви молодці! Їжачки дякують вам за гостинці. Їжачки дають вам підказку, кому ще потрібна наша допомога. Отже, слухайте уважно. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках, я руденька білочка. Так, малятка, це білочка. Якого кольору білочка? Руда. А де живуть білочки? У дуплі. Ким вона до нас прийшла у гості? Так, з маленькими більченятками. Чим білочки запасаються на зиму? Горішками, грибочками. Нам потрібно з вами допомогти розподілити горішки в кошики. У великий кошик будемо збирати які горішки? Так, великі. Для кого вони? Для мами білки. А маленькі горішки у маленький кошик для маленького більченятка. Молодці!
Ви виконали всі завдання, допомогли всім друзям нашого ведмедика. І ось нарешті ми до нього прийшли у гості. І він усіх нас на частування. Погляньте, тут ведмедик зі своєю родиною. Який за розміром тато ведмідь? Великий. А мама ведмедиця? Менша. А їхнє дитинча ведмежа? Найменший. Що полюбляють їсти ведмедики? Так, правильно, мед. Давайте кожного з них пригостимо медом. Татові ведмедику найбільшу катку з медом, мамі меншу, ведмежатку найменшу. Тепер погодуємо наших лісових друзів їжею. Білочці мамі яку тарілку? Маленьку чи велику? Так, велику тарілку. Більченяткові яку тарілку? Маленьку. Мамі їжихі яку тарілку? Велику тарілку. Їжачку маленьку тарілку. Зайчику яку тарілку? Велику. Зайченятко отримає маленьку тарілку. Діти, ви гарно справилися усіма завданнями. Давайте пригадаємо, де ми мандрували з вами сьогодні. Так, правильно, у лісі. А кого зустріли? Білочку, зайчика, їжачка. Вам сподобалася наша подорож? Кажемо нашим друзям до побачення. Ви, малята, молодці! До нової зустрічі!